На Кіровоградщині озимого ріпака засіяли на дев'яноста восьми відсотках площ, повідомив начальник Кіровоградської О В А Андрій Райкович. Посіяли майже триста п'ятдесят три тисячі гектарів озимих зернових. Це дев'яносто відсотків прогнозованих площ. Озимої пшениці – майже триста сім тисяч гектарів, озимого ячменю – сорок чотири тисячі. Житній клин засіяли повністю – один і два тисячі гектари. Педколедж обирав директора. двадцять сьомого жовтня відбулися вибори на заміщення посади директора Олександрійського педагогічного фахового коледжу імені Сухомлинського. Колектив проголосував за Анатолія Литвина, який займав оголошену посаду раніше. Кіровоградська область отримала тисячу чотириста доз вакцини проти грипу корейського виробництва. Її використають для щеплення медпрацівників, які надаватимуть медичну допомогу хворим на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип, проводитимуть дослідження. За інформацією Надії Оперчук, нинішній епідсезон на Кіровоградщині триватиме з другого жовтня до травня наступного року. Студенти Олександрійського аграрного фахового коледжу побували на виробничих майданчиках Петриківського молока. двадцять шостого жовтня відповідно до навчального плану відбулася екскурсія до М Т К «Петриківське молоко». Студенти побачили найбільший в країні петриківський розпис, дізналися нюанси технічних процесів виробництва молока, побачили різні групи тварин, йдеться на сторінці навчального закладу. Юні журналістки отримали відзнаки на міжнародному конкурсі. Вихованки гуртка «Основи журналістики» Ц Д Ю Т, керівниця Ольга Перемет, взяли участь у міжнародному конкурсі мистецтв «День народження таланту». Аліна Макаренко отримала диплом першої премії, Єсенія Усенко – диплом третьої премії. В Олександрії близько десятої ранку на проспекті Соборному зіткнулися два легкових авто. двадцять сьомого жовтня о дев'ятій п'ятдесят п'ять до Олександрійського райвідділу поліції надійшло повідомлення про Д Т П на перехресті вулиць Діброви та проспекту Соборного. Правоохоронці встановили, що учасниками даної пригоди стали п'ятдесятидвохрічна водійка легкового автомобіля «Рено» та тридцятирічний водій легкового автомобіля «Фольксваген». В результаті Д Т П автомобілі отримали механічні пошкодження. Водії скористалися правом складання європротоколу та від допомоги працівників поліції відмовились. Учасники події тілесних ушкоджень не отримали.